Ну що ж, Україна — це справді ми, кожен з нас, хто брав участь у голосуванні, хто намагався щось змінити в цій країні. А у нас ще й в студії вже з'явився гість. Це Володимир Феськов, координатор організації «Опора» в Закарпатській області. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку. Раді тебе бачити.
Навзаєм.
Ну і перше питання до тебе. Ти вже бачив результати екзитполів, ти вже знаєш, скільки бюлетнів пророблено, ну і всі ми знаємо попередні результати. Чи особисто вони тобі сподобалися? І чи вважаєш ти, що саме з таким парламентом уже можна буде щось кардинально міняти?
Ну, особисто я, як виборець, в мене відношення до парламенту як до певного якогось перехідного явища. От, тому що в цей парламент дуже багато є шансів потрапити дуже багато гарних, справді результативних, що важливо, людей. Багатьох із них я знаю, бо ми із 14 років в молодіжних організаціях. От, вони сьогодні в п'ятірки, я в п'ятірках багатьох партій, я думаю, що вони гідно будуть представляти, як мінімум себе, і от це наше середовище, яке хоче справді змін. Тому десь є сподівання, що цей парламент дещо оновиться, але мені здається, що наступний парламент, він вже буде якісно тим, про який я думаю, ну, про який я мрію насправді. Бо той, який може продукувати нові смисли, може бути справді ну, бути ефективним законодавчим оцим, ну, середовищем, та, яке буде реально змінювати наше життя, тобто економічно, політично і так далі.
Яка зараз ситуація з виборами на Закарпатті? Як вони пройшли? Чи були якісь суттєві порушення?
Ну, от громадянська мережа «Опора», ми працюємо з таким принципом, що будь-яке порушення має бути або нами зафіксовано, або нами детально перевірено. Тобто, ну, чи є факти, так, які підтверджують це порушення. З того, що ми бачили, і з того, що ми перевіряли, то з грубих порушень це, ну, члени ДВК, напевно, їм було вже дуже скучно в селі Репинному. От вирішили, коли виборці ще ходять і голосують, вони вирішили протоколи попідписувати, бланки. Це є порушення, ну, це кримінальна відповідальність. Я не знаю, ну, чого так люди ставляться.
Добре, що не почали підрахунок голосів.
Ну, насправді це якби не жарти, бо це від 5 до 7 років позбавлення волі. Зараз, до речі, суворо до цього були зміни внесені в кримінальний кодекс. І, ну, не знаю, чому вони так себе повели, але тим не менше, ну, така недбалість членів ДВК. От, а все інше менш суттєво. Тобто, ну, знову ж таки, класично для нас видали бюлетені без паспорта, чи там відриваємо контрольний талон, а потім просимо підписати виборця. Процедурні речі. От, дуже здивували, до речі, мене в середньому члени ДВК, молодці.
Там є така дільниця специфічна, близько 400 виборців і всі ромської національності. От, і це складні дільниці, просто щоб було зрозуміло. От, і складні тим, що, ну, роми часто голосують подвоє в кабінці. От, і заборонили їм заходити. Причому роми погрожували, якби, що будуть зараз мітингувати під дільницю. Ну, все одно члени ДВК були сильними і не дозволили. Відповідно, наскільки я пам'ятаю, там близько 20 ромів всього проголосувало. Ну, от, молодці, мені подобається така стійкість членів комісії.
Ну, але мені здається, були суттєвіші порушення в цьому році, в цих позачергових виборах виборців намагалися підкупити. Це вже не таємниця. Навіть вчора, мені здається, якийсь сайт опублікував це порушення, що навіть хтось був затриманий за такий метод.
Вчора була затримана особа, зараз з нею міліція розбирається, поки що жодних офіційних коментарів не читав, був якийсь список в неї в руках, але там все залежить від того, наскільки якісно буде працювати міліція. От, бо, ну, якби підстави є вважати, що людина мала відношення до якогось, ну, до якогось із способів фальсифікації голосування, так? Бо підкуп – це, по суті, фальсифікація. От, все інше, на жаль, немає фактів. Немає фактів. Те, що, по суті, просить Феміда, так, коли вона засуджує, вона каже, покажіть нам факти. От, фактами вважається те, що реально можна, ну, якби, задокументоване щось, та, є свідки, які готові свідчити. От. В даному випадку ми говоримо тільки про те, що ми чуємо на вулицях, на кухні обговорюємо, ну і в інших місцях. На жаль, на сьогоднішній день при тій величезній кількості заяв, чуток напередодні про те, що складаються списки по селам, що людей підкуповують там різні суми від 200 до 500, ми не мали жодного такого чіткого підтвердження цього. От. Ніхто не виявив таку от громадянську позицію, конкретно не сказав, не повідомив міліцію, де, коли, що.
А кому сказати? Просто міліцію.
Міліція, звісно, міліція в першу чергу. Вона зобов'язана реагувати на ці повідомлення. От, і зараз міліція, що важливо, на цих виборах особливо тісно взаємодіяла з громадськістю в формі інститутів громадянського суспільства, організацій різних і так далі. От, вони дуже хотіли знайти от такі от факти, вони з нами зустрічались неодноразово, консультувалися, як правильно.
Бо чутки ширилися.
Ну, можливо, нас це чекає все в майбутньому, можливо, буде і по цьому випадку в Ужгороді якийсь наслідок. Було би дуже добре, бо прецедент він також має певну превентивну роль. Тобто наступного разу, наприклад, на місцевих виборах хтось двічі подумає, перш ніж зайти з таким списком на дільницю, або спробувати підкупити.
Мені насправді я ніколи не розуміла. От я беру бюлетень в руки, я розумію, що цей папірець підробити його точно непросто.
Угу.
Чи справді це такий Чи справді це так легко підкупити, чи це вартий того там відсоток виборців, який ви отримуєте підкуплених? Ну, тобто, ну, воно справді так багато, воно виходить, бо мені здається, це надзвичайно складно.
Вартий. Це бізнес.
От, якось підтасувати.
Для деяких законодавців у мене таке складається враження, що це якийсь бізнес, тому що ну, якби за час, ну, у мене така думка, за час перебування в парламенті, користуючись статусом, пільгами і користуючись тим, що ти нардеп, і, як правило, проти нардепа, ну, ніхто нічого не діє, там, ну, принаймні таке правило у нас існувало до того, як ми стали жити по-новому, можливо. Так ось, до цього часу їм дозволялося багато чого, і в даному випадку ми знаємо, що багато було бізнесменів, лобістів в парламенті, які заробляли великі кошти, величезні кошти. От. І якщо проаналізувати от справді, скільки потрібно там скупити виборців на окрузі, навіть якщо їм даєш по 500 гривень, так, якщо це помножити цю цифру, вона для нас вражаюча. Ну, з точки зору, скільки він може за 5 років зробити, це насправді, ну, там може бути 1/20 частина. Тобто тут, якби, ну, досить такий, ну, хороший бізнес-план, по суті. Ми вкладаємо там певний ресурс, тому що, ну, як бізнес, він так і в цьому полягає. Вклали гроші, гроші зробили гроші. От.
Мгм.
Тому, якби, є сенс.
Ти знаєш, ми вже говорили з нашим попереднім гостем про низьку явку в Закарпатській області.
Угу.
Це вже для нас не дивина, але все-таки які регіони в Закарпатті були найактивнішими? Чи є в тебе така інформація?
Ну, найактивнішими виходить округ, оце Ужгород, Ужгородщина. Ну, він був і найгарячішим, ми так його назвемо. От, я пов'язую з чим? По-перше, багато суб'єктів, які мають вже свій історичний електорат. Ну, тобто, якби за кожним з ним є вже свої симпатики, які, напевно, дощ чи там сніг, вони все одно <laughs> прийдуть на дільницю. От. По-друге, якби ця скандальність, певно, така, вона також і допомагає поширювати інформацію. Бо є у нас округи, які ми називаємо такими, що, напевно, там виборці в глухих селах дізнались про вибори тільки після того, як з дільниці прийшло їм запрошення. От. Тому що там відсутня конкуренція як така, і кандидати особливо не заморочились в питанні, щоб там донести до виборця свої програми, що він краще, от, ефективніше. Там виборець прийде, він з чотирьох знайде там людину, яку він історично просто так склалось, вибирає, він його вже знає, знає, що цей чоловік щось час від часу допомагає, і все. А от в Ужгороді там справді була ця конкуренція, там була і мобілізація виборця свого, так, кожен намагався його мобілізувати. Ми навіть по містах можемо оцінювати, там, наприклад, той же самий Мукачево, Мукачівщина і Ужгород, Ужгородщина.
Останні навіть в день виборів були заклеєні ще цими стовпами, агітацією. Тобто, ну, комунальні служби, наскільки я розумію, не просто не встигають це все зняти, бо настільки їх наліплено, так.
Ну, така велика кількість.
Тобто там, напевно, тільки приватна власність вже ж не чіпалась, бо як приватна власність, а все інше заклеєно. Відповідно, і виборець активніше.
Володимир, ну і, напевно, останнє питання до тебе, воно буде таким, як і до нашого попереднього гостя. Все ж таки, яким ти бачиш наше майбутнє з новим парламентом? І чи сподобається такий наш вибір нашому ворогу, нашій сусідній державі? Хоча нам все рівно, чи він їй сподобається.
О, мені теж чхати, насправді, чому сподобається. Дивіться, я взагалі бачу.
Але від цього будуть залежати його дії.
Ну, так, йому буде ставати зле, коли нам буде ставати краще, це однозначно. Я очікую від цього парламенту якісного антикорупційного пакету реформ. От. І я знаю дуже багато проєктів, ці проекти розроблялись моїми колегами, ну і десь на наших круглих столах починаючи. Там є дуже багато ефективних документів. Якщо вони всі будуть введені в дію, то ця гідра, яка насправді є найбільшою проблемою України, це є корупція. Як тільки ми зможемо взятися за цю корупцію, за велику корупцію, за ці державні закупівлі в тому числі, запуститься, ми зможемо зламати дуже багато інших схем, які взаємопов'язані. В той самий момент, повертаючись до теми, що таке прийти в парламент як бізнес. Да? Тобто складніше буде заробити гроші в парламенті, будучи нардепом. Складніше буде відбити те, що ти дав на округ. От, тому я в першу чергу очікую ці антикорупційні реформи. І вони справді будуть, дітися нікуди. Є запущений такий механізм, який не дозволить владі відступити назад. Бо зараз, як тільки щось відбувається, що не подобається вулиці, вулиця зразу бере колеса і йде під Верховну Раду. І вони це дуже чітко розуміють. От, знаходячись в цьому от постійному такому ну, якби стані, коли тебе постійно піджимають, копкають, іншими словами, ну, ти змушений так чи інакше змінювати, бо по формі зараз уже мало ким здивуєш, треба по суті міняти. От, я очікую, що вони це зроблять. А все інше, напевно, будемо очікувати від наступного парламенту. Можливо, до речі, цей парламент не добуде до кінця своєї каденції, є купа про це аналітики.
Ми вже зрозуміли твої натяки.
Ну, подивимося. Я справді бажаю, щоб він добув, я справді бажаю, щоб він був ефективним. І головне, що для мене результативний, бо результат – це те, що я завтра з вами буду краще жити, і на моїх вулицях буде спокійніше.
Ну, я думаю, ви з нами погодитеся, що що б там не було, ми всі все одно сподіваємось на краще і тільки на хороше. Дякуємо, Володимир Феськов в нашій студії, координатор опори в Закарпатській області. Ми з вами не прощаємося з нашими телеглядачами, почуємося в наступній годині. Буде цікаво і корисно, тож обов'язково дочекайтеся.